Добрий, добрий вечір, чат.
Добрий вечір.
Привіт.
Короче, пе- пе- перше питання. Це с- я, я таки не зрозумів.
Давай.
Світло, те, що в тебе в кружечку, це твоє чи це ТСНівське?
Да, старий, це мені Женя подарив.
Я, з- ну, я, я, я чекав цього. Він, він же ж мені дзвонив, він мене питав про, крі- про світло це.
Старий, я ахуєвший. Я картинку, ну картинку побачить уже на стрімі, но я тупо завалив їбало.
Ти заєбав.
Це.
Д- Покажи мені, ти можеш мені скинути, а я на стрімі не покажу, пожалуйста. Я, блядь, не можу, нахуй. Ти уявляєш, як мене вчора тіпало, коли я побачив тут, нахуй, цього софтбокса, там ззаді світе, там те, там те.
Старий, тут, бля, ну тут просто пізда. Я, він, він в'їбав таку гулю грошей, що я охуєвший в цей подарок, поняв. Тут і контур, і главний софтбокс, і, бо, і ці, блядь, палки на магнітах, блядь, і, ну, короче, піздець.
Йоп, твою мать.
І я тупо все з телефона отак одну тичку роблю, хуяк, і воно все зажигається в один момент, поняв.
А ну, чекай секунду.
Воно отак з кнопки, короче, поняв.
А, почекай, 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 почекай.
Ти можеш.
На стрімі не показувати, да? Бо я вже. <laughs> Я вже...
Не-не-не, не, не надо.
Фух, фух, в останню секунду вирубив.
<laughs> Не надо.
<laughs>
Все, ти де ти бачиш, да?
Да, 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 дивлюсь.
Отак з кнопки, отак хуяк.
Та пішов ти нахуй.
Пізда!
І тако з кнопки хуяк, і все тушиться, поняв?
Та пішов ти нахуй, блядь.
<laughs> Охуєнно.
<laughs> Ахуєть.
Диви, яка хуйня.
Єбать.
Піздець, це ідеально, нахуй виставлене світло.
Пиздець, воно, воно, воно на фул скріні просто пиздець. Воно в Discord, наверное, ще ріже, а тут просто я дивлюсь, я тупо я їбало валю.
Ти викупаєш, наскільки величезна різниця просто від світла, що навіть камера оця їбанута, але з тим світлом, ну як гамно виглядає все одно, у порівнянні з цим.
Та я, блядь, я поняв, в чому прикол вообще цієї камери. Він тільки отак поставив просто софтбокс і контурне, і я тупо, а, так, блядь, вот в чому хуйня.
Угу.
Типа, вот що воно так дохуя стоїть.